Ви, як ніхто, добре знаєте, які там технічні характеристики і особливості будівельних робіт, спорудження цього мосту, саме цього. В чому його особливість? Якась надзвичайна міцність, якісь технології були застосовані особливі? Якщо можна, скажіть, будь ласка.
Ну, насамперед, це ми звикли називати Подільсько-Воскресенським мостом, а насправді це цілий мостовий перехід, тому що він складається з дуже багатьох частин. Там є кілька мостів, наприклад, той, що, ну, начебто всі знають, це арковий міст, двоярусний арковий міст через річку Дніпро. Також є міст через Десенку або Чорторий, є міст через Гавань, є міст, навіть горбатий міст через Гавань, який ми всі знаємо, яким користуємося, це теж є частиною цього проєкту. Ще мають побудувати один міст через Гавань двоярусний, щоб там ходив міський транспорт, метро та автотранспорт, тобто він теж буде двоярусним. Після цього багато в нього естакад, частково вже вони побудовані, частково мають побудованими бути на Подолі. Міст через озеро, якщо не помиляюся, Русанівське. І сподіваємося, що буде міст через озеро Радунку. Тому що взагалі задум цього мостового переходу, він був дуже грандіозний і, можливо, це одна з причин, чому цей мостовий об'єкт вважається таким найвеличнішим в Україні, коли він буде все ж таки побудований, тому що він має протяжність приблизно близько 10 кілометрів і складається з багатьох елементів. Цікаво дуже те, що я вже сказав, що там є двоярусні естакади та двоярусні мости, а це означає, що на нижньому ярусі має піти те саме метро на Троєщину, причому це має бути зовсім нова гілка, яка буде починатися в перспективі десь біля аеропорту Київ, тобто в Жулянах, йти, пересікатися з червоною гілкою біля Вокзальної, пересікатися з зеленою гілкою біля Лук'янівки, пересікатися з синьою гілкою на Тараса Шевченка, потім переходити через Гавань, переходити через Рибальський півостров, переходити через Дніпро, переходити через Труханів острів, через Сади, повертати десь близько Перова на Маяковського і доходити аж до кінця Троєщини. І це дуже важливо.
Пане Павле, ви так це все розказали, і ця мріяна гілка метро на Троєщину, ну і, звичайно ж, це місто, що будували скільки, ну років 30 точно. Пане Павле, які оце перспективи цього, що ви ось розповіли?
Появи на практиці?
Ну, В цьому році дійсно 30 років святкуватиме, тому що його перший кілочок, так би мовити, забили в 93-му році, але справжні роботи розпочалися через 10 років лише в 2003 році. Перспективи дуже хороші, якщо його будувати, якщо не будувати, то, <laughs> звісно, такі перспективи, як у всіх будівництв, які заморожуються. Але я сподіваюся, тому що наші останні мери і найостанніший мер чинний зараз, вони докладають всіх зусиль, які можливо, і навіть ми бачимо, що під час війни, попри критику, все одно міст будується, і певна частина його була добудована буквально в такі дуже стислі терміни. Залучили, наскільки мені відомо, дуже хороші компанії, потужні, які працювали на великому будівництві по всій країні, які зараз будують багато мостів в Україні, зокрема група компаній «Автострада». І це вселяє впевнення, що все ж таки буде добудовано, ну, принаймні більша частина того, що планувалося.
Пане Павле, через те, що цей міст так довго будується, для самого цього проекту, ну, яка загроза оцього часу, що в воді воно все там, всі труби всі стоять, якась несе чи ні?
Ні, там в воді мало що стоїть, там насправді були оті труби, що кияни бачили ще до передвоєнного року. Це були тимчасові опори, їх вилучили, вони там не потрібні. Тобто через Дніпро в нас підвісний арковий міст, він на вантах, на арочну конструкцію підвішений, і його опори стоять залізобетонні на берегах. Допоміжні мости, там є опори залізобетонні в гавані та в Десенці, але це теж для моста не проблема. Головна проблема в тому, що зараз, скажімо так, в нас, ну, демократія все ж таки, тому влада дуже дослухається до громадськості, до активістів, а не завжди буває так, що ті активісти, які виступають, куди має піти той чи інший об'єкт транспортний, вони відбивають дійсно інтереси киян, а часто на них впливають різні забудовники, які, наприклад, на трасі будівництва мосту або на якоїсь нової дороги хочуть поставити новий ЖК, і тому підбурюють людей, щоб казали: ні, нам тут не треба, давайте повернемо його туди-сюди. І от проблема в тому, що цей міст останні роки його, так би мовити, крутять. Тобто показують, то він туди піде, то туди, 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 туди. І ми навіть не знаємо, куди він зараз піде. Хоча задум був цікавий, якщо цікаво, то міст мав починатися аж на Чорновола тунелем, пройти під Юрковицею, вийти з гори Юрковиця, піти над промзоною Подолу естакадою, кілька розв'язок потужних, щоб на Оболонь можна було на Подол дістатися, перейти отак, як він зараз проходить, потім перейти вже на лівому березі через Радунку, піти прямо за Епіцентр і там розійтися на дві сторони, тобто перша сторона десь в район Леруа Марлена мала піти, Це вже не мост, а дорога, яка до нього. Там є вулиця, я не знаю, якщо її не перейменували, космонавта Волкова, яка була спеціально призначена, хто дивився на карті, може побачити, це такий доробок, щоб туди пішла частина транспорту з мосту. А друга частина мала йти на якусь нову дорогу, дуже перспективну, в напрямку Броварів. Тобто це такий об'єкт, який не просто внутрішньо київський, внутрішньоміський, а це мав бути транзитний об'єкт для того, щоб поток транспорту спрямовувати через Київ з мінімальними складностями для киян аж туди на Бровари.
Так, пане Павле, розуміємо, що рано чи пізно це сталося, але ж війна і відкладається це все будівництво в довгий ящик.
Ми віримо в нашу перемогу, тому сподіваюся,
Таки добудуємо, так?
добудуємо.
Пане Павле, дуже вдячний вам за ваші ці професійні роз'яснення. Надзвичайно важливий інфраструктурний об'єкт, як для столиці, ну і в перспективі ж для всієї України.